Харків росіяни обстрілюють чи не щоночі. На місто летять шахеди із термобаричними зарядами, нашпиговані цвяхами безпілотники «Молнія». Під прицілом житлові квартали, інфраструктура, малий бізнес. Масштаби руйнувань у місті можна порівняти хіба що з першими днями війни. Світлана Шекера розкаже про це більше.
Харків. Два десятки вибухів на світанку шостого травня. Шахеди цілять в чотири райони міста. Під ударом промислові підприємства, житлові будинки, ресторан і найбільший ринок. Вигоріло близько сотні крамничок. І ворог скеровує сюди безпілотники уже не вперше.
Получається, це вже другий прильот по ринку за останні два місяці. Попередній був тут недалеко. Почали відновлювати магазини і знову стався прильот.
Ольга в розпачі. Два тижні тому російська ракета влучила на спортмайданчик біля її будинку. Вибило вікна. І ось тепер ворожий дрон спалив її бізнес.
Був бізнес, нема бізнесу. Що робити далі, ніхто не знає. Тільки от працювали. А якщо б ми там були, що тоді взагалі можна казати? Виживають нас з Харкова. Знаєте, неділю назад в мене був прильот в квартиру, ну не в квартиру, а рядом. Ще, не, ще вікна не поставила. Ну тепер приліт на роботу. Далі що буде?
А тут безпілотник упав біля житлової багатоповерхівки.
Вибух був близько, от прямо на углу дома. Повиносило всі вікна, всі рами, міжкімнатні двері не зачиняються. Тут у нас ось є осколок був в стіні, син витащив. Син був в кімнаті, да. Ну, він встиг скотитися з кроваті, і у нас є підвал. Скотився і на карачках з собакою в тамбур.
Тиждень тому, коли на Харків летіло одразу десять ракет і півтора десятка шахедів, містяни, кажуть, відчули своєрідне дежавю.
Бегали, я не знаю.
Бігали, не знаю, я шукала три стіни, бігала всю ніч. Шахеди летіли і взагалі жахіття. Як початок війни, ось так само було.
Кількість ударів по Харкову останніми тижнями зростає. У квітні сто тридцять шість обстрілів, найбільше від початку Великої війни. Тактика ворога незмінна – масовані атаки. Дрони запускають групами, кількома хвилями з мінімальними інтервалами, щоби ударити зненацька й ускладнити роботу П П О. І вперше за чотири останні місяці шахеди випустили по Харкову вдень.
Що вночі, коли луплять по місту Харкова і є поранені, жертви і е, серйозна руйнація, що вдень, коли люди їдуть на роботу, чи з роботи, чи стоять на зупинки громадського транспорту, чи їдуть у своїх автівках і влучають шахеди. Це жахливо. Це справжній тероризм проти населення України.
Свої безпілотники «Молнії» росіяни нашпиговують цвяхами, щоб уразити якомога більше людей. Шахеди із термобаричними зарядами. Після них спалахують масштабні пожежі.
І терор триває без упину. З початку травня вже понад півсотні ударів по місту. І ціль ворога незмінна – житлові будинки, лікарні, школи, торгові мережі. Руйнують усе, на чому тримається щоденна стабільність міста.
Ви знаєте, це сп- справжній терор, і я хочу сказати, що страждає мирне населення, е, страждають діти, на жаль, е, люди е, і похилого віку. Тому ви бачите, яка ситуація сьогодні є, але залякати харків'ян неможливо.
Для більшого захисту харків'ян військова адміністрація працює над збільшенням кількості вогневих груп. Деталі наразі не розголошують. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.